Тильченко Марія. Такої роботи додасться касирам на залізничному вокзалі, адже з шостого квітня кожен білет повинен буде містити ім'я та прізвище пасажира. Іменні квитки повертаються. Кабінет міністрів таки ухвалив постанову про повернення іменних залізничних білетів. Таким чином хочуть уникнути спекуляції і корупції при продажу проїзних документів. Пасажири ж, як і раніше, по-різному ставляться до подібної перспективи.
С точки зрения как бы борьбы с э, перепродажей и так далее, может быть, это бы и неплохо было бы. Но, в принципе, в России вот эти именные билеты уже давно введены, но там в связи связано с тем, что вот террористические акты, и просто они боятся, чтобы не было это самое. На Украине пока как бы такого нет.
Ну, конечно, я езжу чаще за границу, туда, в Россию. Да я все равно по, по паспорту. Ну, а так, конечно, хуже, если по этим, по паспортам.
Мені здається, це не потрібно. Так як воно для мене покращення, що було без паспортів, що з паспортами, не має значення, мені здається. Абсолютно.
Не все так страшно, як здається на перший погляд, запевняють залізничники. Хоча іменні білети повернули, проте посадовці вирішили трохи спростити процедуру продажу квитків. Відтепер паспорт пасажира перевірятимуть лише провідники при посадці в потяг.
Не потрібно в касі пред'являти документ. Касир буде продавати зі слів пасажира. Саме головне, щоб пасажир розбірливо, чітко називав, скажімо, і фамілію, і ім'я. Не буде ініціалів. Оце таке з нововведень. Тобто, зі слів пасажира, ви можете послати якогось свого колегу, назвали ви свою фамілію. Головне, щоб колега не спутала, не назвала свою фамілію.
Саме із правильним написанням імені та прізвища зі слів пасажира можуть виникнути складнощі. Утім, касири запевняють, що готові до всього, оскільки вже мають досвід продажу іменних квитків.
У нас вже видавалися іменні квитки. Якщо пасажир не може чітко назвати фамілію, він нам пише на бумажечку, ми її переписуємо і все. Зараз теж є іменні квитки, і студентські бувають, і квитки, які ми задаємо в Росію, допустимо, теж ми пишемо прізвище, ім'я по батькові, номер студентського. Так що проблем немає з цим.
У білетах на проїзд у регіональних та міських поїздах прізвище та ім'я особи не зазначатимуть. Ще одна хороша новина для пасажирів – усі придбані до шостого квітня безіменні квитки будуть дійсними і після набуття чинності постанови Кабміну.